Вітаю, шановні, ви на тридцять третьому каналі. З вами Геннадій Виноградов і програма «Право на правду». двісті чотири доби війни не бувають безслідними. Всі ми, хоч не хоч, знаходимося у стресі. Саме час поговорити про цю ситуацію з психологом Світланою Арефнєвою. Я вітаю вас, пане Світлано.
Добрий день.
О, чую вас дуже добре, пане Світлано. Дивіться, ну, двісті чотири доби. Ми знаходимося під постійним тиском. Хтось менше, хто більше, хто на фронті, хто біля фронту, хто у тилу, хто волонтерить, хто захворів, хто ще щось, хто роботи не має, і так далі, і так далі. Війна. Накопичується стрес. Що ми будемо з цим робити? Питання таке. Давайте, не всі розуміють, ось така, така річ, не всі розуміють, що якісь процеси відбуваються не залежачи від нас з вами. От хочемо, ми не хочемо, але якісь речі відбуваються всередині. І ось як можна, на вашу думку, ось проявлятися стрес? Ось в, в яких виглядах ми можемо його фіксувати?
Мгм. Давайте поговоримо про стрес. Почнемо з того, що таке взагалі стрес. І стрес – це захисна реакція нашого організму у відповідь на дуже сильну емоційну, фізичну, психологічну дію ззовні. Тобто проявляється він у погіршенні психоемоційного стану. Буває він двох видів – еустрес і дістрес. Еустрес, саме його ще називають позитивний стрес або конструктивний стрес. І він підвищує функціональні резерви організму і допомагає адаптуватись до стресових факторів. Він виникає, наприклад, перед весіллям або перед виступами, іспитами, спортивними змаганнями. І а, саме він впливає позитивно на організм і допомагає вирішувати якісь завдання. Дістрес, те, про що ви кажете, це стан, який не дозволяє організму адаптуватись до цих стресових факторів і виникає, призводить до дезадаптивної поведінки. І тут ми мож-, можемо сказати про різновиди стресу. Перше, це гострий стрес, який виникає ситуативно, і він буде проявлятись, е, через нудоту, прискорене серцебиття. Хронічний стрес – це саме стрес, який накопичується якийсь час, і він буде проявлятись через, е, дратівливість, тривожність і може призводити до депресії. Фізіологічний стрес – це коли впливає на нас якісь фізіологічні фактори ззовні. Психологічний стрес, коли вже впливає на всі наші психічні функції. Та, у нас починається, е, втрата пам'яті, розсіювання уваги, не, гальмування прийняття рішень. І інформаційний стрес, коли у нас забагато інформації або навантаження, або, наприклад, вакуум інформаційний.
Наш організм створений так, що щоб стрес не виникав, у нас є адаптаційний так званий синдром. І він має свої етапи. Етап тривожності, тобто тривожні реакції, коли тільки виникають а, якісь занепокоєння. Потім наш організм що робить? Творить опір, так звана стадія резистентності, тобто наш організм хоче що? Гомео, гомео, намагається гомеостаз зберегти, тобто щоб все, нічого не змінювалося. І третій етап – це вже виснаження, коли ми вже не можемо, все руки опускаються, ми втрачаємо цікавість до життя. І а, тут важливо говорити саме про профілактику розвитку адаптаційних функцій ем, в, емоці... в, в сферах. Емоційній сфері. Що потрібно робити? Нам, ми повинні знати, що у нас, що нам приносить задоволення, від чого наші емоції насичуються, так, що додає нам ресурсу. Фізіологічні моменти, та, тобто як ми харчуємось, сон, харчування, як ми про себе турбуємось, фізичне тіло, да, про фізичний свій стан, спорт, чим ми займаємось, там плавання, танці, біг, що завгодно, що також нас розвантажує емоційно і приносить нам задоволення. Когнітивна сфера, як ми собі пояснюємо, що відбувається, як ми можемо аналізувати, що з нами відбувається, як ми можемо себе брати в руки, знаходити рішення, це буде когнітивна сфера. Поведінкова сфера – це як саме ми обираємо поводитись з цими стресовими станами. І соціальна сфера – це як ми взаємодіємо з соціумом для того, щоб вирішувати наші стресові стани. І коли ось саме в цих е, сферах відбувається ось ця дезадаптація, у нас з'являються механізми, які допомагають, такі негативні механізми, які допомагають справитися зі стресом, з ним щось зробити, і тут виникають залежності.
О, тут трохи ми, давайте а, зробимо зупинку, таку невеличку зупинку а, і а, підсумки того, що ми а, почули.
Алкоголь.
Тобто, зрозуміло, з симптомами ми, ми зрозуміли. Якщо люди якісь з цих симптомів починають відчувати, то тут вже потрібно щось робити, я так розумію. Або звертатися до спеціаліста, або, ну, я не знаю, там що, ну, може подивитися вже гото, може наші ось такі з вами, з вами бесіди подивитися, потрібно буде якісь поради отримати, чи вас окремо, чи когось там з профільних спеціалістів, вже є заготов, заготівочки такі собі, все, не виникає все зненацька, вже проблеми людства, вони, ну, вже от скільки є людства, одні і ті ж проблеми. Тому з цим ми зрозуміли, це перші симптоми. Далі рухаємося, і ми зрозуміли, що ось якась кількість людей не буде дивитися нас з вами, не буде заходити до Гуглу, не буде шукати пояснень. І що вони отримують? Вони отримують надалі накопичення стресу і прогресію, прогресію у цих, у цих негативних наслідків. Що, яку прогресію вони отримують? Давайте от якраз і поговоримо. Як кажуть люди, о, найбільше, що воно проявляється, ось що ми спостерігаємо у нашому з вами великому всебічному мировому суспільстві, все, на що ми з вами ось на ланці цієї еволюції здатні, це під час свого стресу починати їсти, починати, значить, порнозалежність з'являється, чи ось ще якісь тригерні фобії, чи яких, якихось вади, можемо так сказати. Тому давайте про них окремо поговоримо. Що це та за, що це за стадія така?
Ну ось саме коли відбувається ця дезадаптація, вона починає проявлятись, тобто вона шукає е, ці, е, цей емоційне порушення емоційного стану, поведінкового в усіх сферах, починає шукати, що зробити. І знову ж таки, наш організм дуже хитрий і розумний, і він шукає легкі шляхи. Тобто не додати зусиль якихось там, починати фізичне навантаження, емоційне розрядження і так далі, та, там, е, якось когнітивно себе, тобто е, розумово навантажувати. Вона починає.
Пане Світлана, пане, пане Світлана, ж не забувайте, що а, не всі такі обізнані, як ви. Тому давайте, щоб трохи було зрозуміліше для наших телеглядачів, бо ви мене поправте, якщо я не правий. Ой, можна уявити фізично ось людину, як такі дві собі колби, от в даному випадку стану стресу, де є кортизол і ендорфіни. Ну, от такі собі два е, гормони. Кортизол відповідає за стрес, це така пога, погана, поганий гормон. Ендорфін, ми все це знаємо, це такий гормон задоволення. І ось, я так розумію, що мозок так чи інакше при, зводить це до примітивної функції зменшення кількості кортизолу і збільшення кількості ендорфіну. Тобто все хімічно виглядає, ну, я розумію, там мільйон мільйони всяких ще різних сполук, але здебільшого хімічно виглядає все дуже понятно і зрозуміло, і, і просто. Це так?
Ну, ми не можемо е, не говорити про гормональну систему, тому що вона керує взагалі нами, не тільки психіка і гормони. І тому, ну, окрім кортизолу, ще виникає при стресі адреналін, а окрім ендорфіну, ще окситоцин і всі інші приємні гормони. Але так, наш організм стресує, спрацьовує рептильний мозок, що є небезпека, нам потрібно вижити, і спрацьовує весь організм на те, щоб вижити, знизити рівень кортизолу і адреналіну і додати гормонів щастя, радості, тобто повернути, знов, знов ж таки про гомеостаз, повернути до спокійного стану, де все нормально. Тому так, гормональна система нам допомагає.
Але окрім гормональної
Обжорство. А, а, з- а, до- добре, а ось об- обжорство, порнозалежність, ось, ось що це? Як вони виникають, як вони, як, як вони входять в наше життя?
ці залежності входять в життя е, непомітно, поступово і дуже хитро. Тобто, наприклад, будь-яка залежність, вона відповідає за те, щоб нам полегшити, знизити цей рівень кортизолу і додати нам гарних емоцій. Алкоголь нам додає гарних емоцій, наркотики, ігрова залежність.
Азартні ігри. Азартні ігри ще там ось грають в ігри.
Та, тобто будь-яка залежність, вона що? Вона впливає на нашу емоційну сферу. І що найголовніше воно робить? Вона робить таку заміну реальності. Тобто у нас ем, втрачається зв'язок з реальністю, коли починається будь-яка залежність. Нам, нам здається, що ми вирішуємо питання, наприклад, заїдаємо щось, нам здається, що нам стає легше. Але це здається, і це ситуативно, і це тимчасово. Це не вирішує питання. І всі ми знаємо, ну, не ми, ми незалежні, <laughs> мається на увазі ті, хто має залежність, що це дуже швидко затягує, тому що, в принципі, ти не додаєш на ніяких зусиль, а отримуєш ендорфіни, або окситоцин, або якісь інші гормони приємні. Ось. І таким чином воно затягує непомітно, розриваючи реальність е, і ре, нашу реальність, і е, затягуючи в уявний світ, де нам здається, що ми контролюємо, нам здається, що нам, у нас все гарно, що життя змінилось і що проблем немає. Але це хибна, яка нам дуже сильно заважає, заважає тим, хто попадає в цю залежність.
Абсолютно з вами згоден. І тут е, тільки з одним я не згоден. Помітно. Дивіться, помітно, але нам потрібно змінити тригер у своїй голові, що ось саме це відчуття приємності, легкості отримання задоволення, ось воно і є е, тим тригером, і це погано. Це погано. Потрібно ось той момент, коли ти відчуваєш, я не знаю, що ти там зробив, пограєш в ігри, дивишся по порно, з'їдаєш там восьмий гамбургер, але у той час ти потрібен за- е, собі е, від, задати питання, питання, яке проблема є, вона залишилася чи ні? Проблема, якщо залишилася, а тобі приємно, о, отут уже потрібно замислюватися і щось робити, бо далі буде ще гірше.
Правильно. І тут виникають правильні е, моменти, те, що ми говорили, когнітивна сфера, тобто усвідомлення, що у мене є проблема, кроком до того можна подолати стрес,
Я вибачаюся, бо щось у нас все добре.
Так. Ага. Е, що ви можете подолати ць- цей стрес і що ви робите перший крок для ус- до усвідомлення, що мені треба щось робити. Тоді ви обираєте йти до психолога, до нарколога і так далі, да? Тобто вирішувати цю проблему. Далі ви шукаєте, як емоційно ви можете себе в реальному світі задовольнити, від чого ви можете отримати задоволення. Від прогулянки, від того, що ви дивитесь на зірки, від поцілунка з коханою і так далі. Тобто шукати в реальному житті ці емоційні задоволення. Фізіологічно ви починаєте контролювати свій, е, свій режим дня, своє життя. Тобто, наприклад, якщо у вас емоційне переїдання, там є ряд проблем і так далі, і засобів і методів, як з цим боротись, але перше і головне – це те, що ви починаєте контролювати, наприклад, режим своєї, свого, свого харчування. Так само і з лудоманією, наприклад, так, коли людина уявно контролює цей виграш, їй уявно кажуть, здається, що вона вже ось-ось буде багатою, що вона ось-ось.
Стоп, а лудоманія, пані Світлана, лудоманія – це що таке? У нас це ігрова залежність чи що це?
Так, так, це саме і є розлад поведінки, який полягає в пристрасті до азартних ігор. Воно називається лудоманія.
Зрозуміло. Так, а давайте трохи окремо про це поговоримо. Ми взагалі зараз ведемо велике розслідування з приводу грального бізнесу, лудоманії, ну, всіх цих аспектів. І, до речі, цікаво, якщо, може, ви не знали, то дійсно останній ось закон, який регламентує азартні ігри в Україні, передбачає схильність людей до лудоманії, ба більше, і спеціальний реєстр вони зробили. Тобто, якщо у вас в родині є людина, яку ви відчуваєте, що, що, ну, що вона, ну, лудоман, що вона лудоман, то можна зайти, ввести цю людину в реєстр, і в жодне казино легальне цю людину не допустять. Це дуже позитивне зрушення, бо це велика проблема. Я особисто на своїх знайомих бачив, як це відбувається. Я вам так скажу, що я бачив людей, які пускали на рулетку там, чи автомати бізнес зерновий, фури, п'ятнадцять фур, фур-фур і немає фур. Така була історія, я бачив особ... особисто. Тому трошки окремо хочеться поговорити. Давайте ось саме про лудоманію. Про лудоманію. Що, що, от з чого починається ця історія лудоманії? Як і попередні відхилення, чи окремі якісь в неї симптоми?
Е, ну, говорять психологи, що фактори залежності є е, різні. Наприклад, вони полягають ще з сімейної системи, наприклад, коли хтось в сім'ї дійсно є а, гравцем, і дитина це бачить, що, наприклад, батько десь зникає, потім приходить з грошима, або навпаки, зникає, приходить і п'є. І мама починає говорити про те, що ось наш батько е, ігроман, і ця проблема існує. Дитина зацікавлюється, вона може копіювати цю модель поведінки І це може дуже сильно затягувати дитину. Також впливає низька самооцінка, коли людина не може іншими засобами собі якось довести, що вона може заробити грошей, що вона може досягнути якихось висот і так далі. Та? Тобто низька самооцінка також буде впливати. Також низька сила волі теж впливає, але це теж до низької самооцінки. Отже, тут є дуже багато психологічних, емоційних причин, які людина починає.
Угу.
Але з чого починається, давайте поговоримо. Зазвичай це різні фактори можуть бути. Перше – це зацікавленість. А що це таке? Піду і спробую. Ось це зазвичай десь відсотків шістдесят-сімдесят люди починають з зацікавленості. Буває причина на слабо. Хтось з друзів каже, а пішли, пішли, давай, спробуй. Та, тобто підштовхують людину, і людина йде і починає грати, і затягується в це. Тренд – це модно. Та, ми знаємо, що всі багатії зазвичай або мають казино, казино, але в нього не грають, або грають. Ось, тому це теж може бути. Також може бути як медитативна така,
Угу.
нібито людина пішла, десь заховалась від усіх, і у неї свій світ. Так, і з цього все починається. І поступово, якщо є ось ці фактори сімейної системи, низької самооцінки, невпевненості в собі і так далі, людина починає затягуватись і втрачає цей зв'язок з реальністю. Ще додається, коли в емоційній сфері, ми вже говорили про це, в реальному житті людина ні, ні від чого не, не отримує задоволення. Тобто ось цих ендорфінів нічого немає в житті, скучна життя.
Угу.
Ось, і людина починає затягуватись, починає ходити туди. І тут, коли вже людина на гачку, а все робиться для того, щоб людина була на гачку, безкоштовна їжа, безкоштовні алкогольні напої, відсутність вікон, втрачання зв'язку з реальністю з часом. Все робиться для того, щоб людина тільки розслабилась і максимально мала відчуття в того, що вона контролює весь цей процес, має владу.
Угу. Зрозуміло.
Це дуже затягує, це дуже підкупає. І поступово людина починає в це втягуватись. І тут же починають з'являтися стадії залежності. Вона починає спочатку ж вигравати. Чому залежність з'являється? Тому що я виграв, я відчуваю все. До мене увага, я крутий, чи я крута. До речі,
Обраний, обраний. Це такий обраний, на російською мовою ізбраний, от, о, обраний, обранець долі.
до речі, у чоловіків і у жінок ем, ось ця залежність, причини залежності різні. У чоловіків це привертання уваги, у жінок це уникання навпаки. Тобто я хочу заховатись, уникнути соціуму.
Угу, зрозуміло.
І Стадія виграшу. Потім починаються програші. І людина запам'ятовує ось ці емоції, які відчула, коли вона вигравала. Це є залежністю, ось ці адреналін, відчуття перемоги. І людина починає згадувати, коли програє, і каже: ні-ні-ні, я хочу ці емоції знову відчути, знову, знову. І вона починає все викладати, викладати, викладати. Зазвичай ми знаємо, що всі ігромани, дуже рідко хто виграє і з кушом великим уходить і не повертається. І потім наступає третя стадія, стадія розчарування, коли людина розчаровується взагалі в цьому. І або опускається на дно, як то кажуть, та, там втрачає сім'ю, бізнес і так далі. Або людина береться за голову, це мої клієнти, які усвідомлюють, ось ця когнітивна сфера спрацьовує, усвідомлюють, що у мене проблема, і вони приходять до мене і кажуть: все, я готовий працювати, допоможи. І тоді ми починаємо працювати.
Угу.
Це довготривалий процес, це ніколи не відбувається ось так. Ось тому.
Ну, дешевше було до вас одразу прийти, до, до вас їм одразу прийти, ніж у заклад там якусь е, квартиру чи машину, чи що ще спускати в казино. Слухайте, ну а що? Давайте наостанок е, спробуємо зрозуміти, а що з цим робити? Скільки, скільки лікування буде тривати? Я розумію, що це в залежності від особистості, тут неможливо ніяких е, усереднених е, якихось понять давати. Але взагалі що робити і скільки може тривати лікування?
По-перше, я б хотіла всім порадити взагалі, якщо ви хоча б одноразово спробували через зацікавленість, зупиніться і більше цього не робіть. Це перша і основна порада. По-друге, усвідомлення і критичне мислення, що завдяки казино і всім, всім ігровим ось цим сферам неможливо стати багатієм. Неможливо. Все. Це теж треба запам'ятовувати і усвідомити. Якщо ви вже розумієте, що ви почали і ви знаходитесь ще на перших стадіях.
А отут цікаво, я вам на, на підтвердження вашої інформації, коли о, я був зі своїм цим знайомим, який також у нього була залежність ігрова, і я там бачив багато персонажів дуже цікавих. Деякі з них, от, про яких ви кажете, вони приходять до гральних залів і казино з, з тетрадками, зошитами, в яких в них є схеми. Схеми, за якими вони знають логіку рулетки, вони знають комбінацію цифр, магію варіантів. Маячня. Всі отак дивився, споглядав, як це відбувається, маячня. Знімають все, ще закладують гроші. Якщо гроші є, і там декілька, от два випадки, якщо гроші ще є, ще, якщо ні, уходять додому. Можливо, таке, якщо виграв, дуже рідко буває.
Забирає, і тут, дивіться, ритуал в них такий ще трошки, от один разочок, що або віддати над заклання там якимось, я не знаю, там в кого вони вірять. Я розумію, що це, ну, це якась, це шизофренія трошки вже починає працювати. Це коли до зошита, до, коли до зошита доходить вже зі схемами, ну це реально шизофренія.
Це не шизофренія, це, знаєте, це вже починається моноідея, коли людина ем, фокусує все своє життя, всю свою енергію, думки, час тільки на те, щоби знайти схему, яка спрацює. Тобто цю енергію можна використовувати набагато корисніше, ніж спускати гроші туди. Тому критичне мислення дуже важливо, коли я розумію, що я тут не виграю. Я можу прийти і покласти сто доларів. Кожен з нас, мабуть, грав колись в казино. Наприклад, я теж грала і в Вегасі була, коли я сто доларів поклала і думаю, все, крім цих ста доларів я більше копійки не викладу. Все, ну, я виграла і пішла. Або програла і пішла. Да? Тобто ось це критичне мислення, розвиток сили волі і саме головне – не втрачати зв'язок з реальністю. Тобто оточувати себе людьми, які не підтримують це, шукати в реальному житті задоволення, те, що вас, те, що вас задовольняє, те, що вам підвищує цей емоційний стан, приносить вам задоволення, ендорфіни і всі прекрасні гормони радощі в реальному житті. Шукайте в реальному житті задоволення, цікавтесь життям. Життя продовжується, воно цікаве, воно різноманітне, воно, не дивлячись навіть на війну і навіть на зараз на тяжкі часи, можна знайти в спілкуванні з друзями, можна знайти в висаджуванні квітів, в, просто в прогулянках можна знайти задоволення. Не шукайте легких шляхів. Це хибні, хибні шляхи, які ніколи не призведуть вас не до багатства, не до щастя, не до задоволення.
І ще від себе можу додати також з особистого досвіду, я бачив, як це відбувається. С- Намагайтеся не залишатися м, од- одній в цій ситуації. Якщо є змога, одразу звертайтеся до спеціаліста. Ну, щоб всі зрозуміли, одному в цій історії, ну, не виграти. Якщо така вже ситуація сталася, одразу йдіть до спеціаліста. Я дякую, пані Світлано, вам за ці поради. Я думаю, вони стануть в нагоді нашим телеглядачам. До нових зустрічей.
Дякую. Навзаєм. Щасти.
І вам щастить, а нашим телеглядачам нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте на дзвіночки, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.